Кривий Ріг, я з вами завжди була і буду. Лише говоримо добрі слова один одному і робимо між собою найбільшу зброю і мету Україну. Ми сьогодні, волонтери, займаємося всім, що тільки випадає на нашу долю. Якщо треба людей допомогти в евакуації, ми допомагаємо. Треба на нальовку броніки – допомагаємо. Треба знайти більш потужну плиту для броніків – робимо, дзвонимо всім. Дзвонять, кажуть, приїжджайте на фестиваль, приїжджаємо. Ми просто все робимо. Я чому говорю ми, тому що зараз я влилася в такий дуже унікальний рух. Це вже навіть більше, ніж волонтерство. Ти просто дійсно відчуваєш себе мета-українцем, тобто людиною, яка робить те, що звичайна людина би для своєї країни, напевно, би не робила навіть за будь-яких патріотичних міркувань. Просто ти живеш своєю країною, в тебе нічого немає на порядку денному, крім того, що з Україною кожну секунду. Знаєш, як я сплю? Я сплю 2 години, прокидаюся, перевірити, що робиться. І не так, щоб почитати новини, а просто прокинутися і подумати, а що там, де наші зараз, розумієш, та, десь в окопах на нульовці, а що там, де зараз діти сидять і стогнуть без батьків, а що там, де зараз не можуть знайти зниклих безвісті, а що з тими, що потребують прямо зараз якоїсь допомоги. І от ти розриваєшся між цими сигналами, бо артист дуже чутливий до цього. Я не можу, як людина, яка на Майдані пережила ситуацію, я чую біль кожної людини. Це важко передати. Це мільярд голосів, які нині прямо зараз промовляють і кажуть: допоможи, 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 допоможи. Є люди, які змучуються, кажуть: ой, стоп, я не хочу це чути, я хочу пожити трохи, відпочити своїм життям і поробити свої справи. У мене нема своїх справ. У мене є наші справи. У мене є справа, називається Україна, that's it. І тому я нині тут для того, щоб всіх нас підбадьорити, запалити, сказати: гей, український драйв – це є найбільша наша зброя. Гей, ми маємо українське серце, дике серце. Яка наша потрібна зброя? Що ми просимо? Ми все маємо. Це ми даємо світу. Світ мусить просто сказати: дякую, що ви є Україна, що ви, українці, існуєте. Бо без вас ми би просто навіть не знали, що робити. Тільки через те, що ви такі brave, через те, що ви такі сміливі і незламні, ми маємо сили відчути, що та зброя, яку ми маємо, що вона десь потрібна більше, ніж просто та зброя, яку ми думали, що вона функціонувала до цього часу. Зброя в руках українців зараз має зовсім інше призначення. Вона як mission виглядає. Це вже не зброя. А що хочеться сказати всім нам? Треба чим більше тепла давати один одному. Простих поцілунків, обійм, простих добрих слів, повибирати зі свого лексикону, позабирати погані слова. Мат, то все позабирати, навіть жартома. Не треба нашу солов'їну, прекрасну мову, мову Лесі Українки, Шевченка засмічувати. Вона настільки красива, що вона має силу, power, як найбільше weapons, давати нам натхнення. Вона, наша мова, нас надихає. І хлопці наші, які йшли в атаку, там серед азовців був хлопець, який загинув. Він був поет, він писав вірші, неймовірні вірші. Сергій Скаль з Чернівців.
Я з тих, хто серед перших прийняв бій. Я йшов вперед під вибухи гармат. Я теплу ковдру кольорових мрій змінив на тяготи війни та автомат. Я з тих, хто відрізняє дії від розмов, я мовчки бив, я не кричав ганьба, і я той, кого давно вже не лякає кров, і в кого шлях єдиний – боротьба. Я з тих, хто разом йде і до кінця, і я не покори хвиля руйнівна, і я той, хто спротивом запалює серця, і я бунт, і я хаос, і я і є війна.
І його вірші, його слово мене так надихнуло, що я йшла би вже в атаку, розумієш? То ми один одного маємо надихати добрими словами. Тому погані геть забираємо, лише говоримо добрі слова один одному і робимо між собою найбільшу зброю і мету Україну. Кривий Ріг прилітає і прилітає.
Життя.
Зараз Кривий Ріг в досить важкій ситуації. Я би казала, всі, хто може там триматися, тримайтеся, але це той, хто відчуває небезпеку, мусить їхати, тому що зараз дуже добре працюють всі волонтерські служби, і переїжджати на час, коли ти мусиш залишитися живим, це нормально. Це нормально, військові кажуть, навіть нам краще, тому що ми розуміємо, що нам легше буде робити свою справу. Тому всі, хто себе обрікає на небезпеку, це недобре, треба брати старших діточок і вести у безпечні регіони. Зараз дуже добре приймає нас Європа, зараз всюди дуже добре служби працюють. Тому я би радила, якщо хтось сумнівається, то треба це вирішити і зробити. Друге, що я би казала, що це недовго буде тривати. Я знаю, що всі, хто хочуть повернутися додому, вони це зроблять. Дім нікуди не дінеться, бо дім в наших серцях. І ми його завжди відбудуємо. От і все. Кривий Ріг, я з вами завжди була і буду.